І на початку я зачитаю місце Писання. Це Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ з першого вірша. Ісус підвів очі й побачив, як багато люди кладуть свої дарунки до жертовної скриньки у храмі. І ще він побачив бідну вдову, яка поклала до скриньки дві дрібні мідні монети. Тоді мовив Ісус: істинно кажу вам, що ця бідна вдова пожертвувала більше, ніж усі інші люди. Адже всі вони давали від лишка свого, а вона, бідна, віддала все, що мала на прожиття. Ми всі добре знаємо цю історію, але ця історія, вона дуже важлива для нас. Вона нам показує те, що Господь, Він трішки по-іншому дивиться на жертовність. Коли Він дивиться на жертовність, Він оцінює, перш за все, не ціну дара, який ми приносимо, а наскільки цей дар є цінністю для нас, наскільки ми відриваємо від свого серця те, що ми даємо Господу. І це показує, яка велика різниця між жертвою і жертовністю. В Старому Заповіті ми читаємо, що Господь дав повеління людям приносити жертви, як за свої гріхи, так і в знак подяки за те, що Він їх благословляє. І в Старому Заповіті ми читаємо цілий перелік різних жертв, які треба було приносити за якісь гріхи або по якимось определенним датам, щоб воздати славу Господу. І спочатку жертви, вони задумані Господом, як, е, щоб показати людям, що гріх, він має свою ціну, яку людина повинна заплатити. Що гріх, е, він має наслідки для нас, і це має для нас чогось коштувати. І знаєте, пройшов час, і люди настільки звикли до того, що треба приносити в жертву, що для них це стало обиденністю. І вони вже не дивилися на жертву як щось, що вони відривають від себе. Якщо людина була багата, їй не важко було принести все те, що було в переліку потрібних жертв. І знаєте, йшли часи, і Господь сказав через свого пророка Осію такі слова.
Він сказав: милості хочу, а не жертви. Милості хочу, а не жертви. І Ісус декілька разів повторював ці слова. Коли Він звертався до первосвященників, коли Він звертався до книжників і фарисеїв, Він казав: ви не розумієте, що означає милості хочу, а не жертви. Ви знаєте, що таке жертва, і ви приносите всі жертви по закону. І це для вас стало чимось легким, і це для вас стало чимось обиденним. Але Слово Боже каже, я хочу милості. Я хочу милості, а не жертви. Справа в тому, що милість, вона сильно відрізняється від жертви. Жертва Старого Заповіту, вона вся була скерована на спасіння однієї людини. Я приносю жертву, щоб Господь пробачив мені гріхи. Я приносю жертву, щоб Господь мене поблагословив. Я приносю жертви, щоб е, Господня благодать і милість була зі мною. Але Ісус каже, я хочу, щоб ви навчилися, що таке милості хочу. Милості хочу, Господь каже, а не жертви. Милість – це теж жертва, але це жертва скерована на інших людей. Милість – це теж жертва, тому що нам треба щось робити. Але це вона скерована на інших, на спасіння інших. І Господь звертає свою увагу і каже, що я хочу, щоб ваша віра, вона була не егоїстичною. Я хочу, щоб ваша віра, вона була е, скерована на те, щоб спасати людей навколо. І знаєте, Слово Боже каже, що для Господа важлива перш за все жертовність. Може, кожен із нас скаже, ну що я можу зробити? У мене нічого немає. Ну що я можу зробити? Я не багатий, в мене немає якихось дарів особливих талантів. Чим я можу бути корисним Господу? Але знаєте, Слово Боже показує нам, що Господь може навіть маленьке використати в своїй справі. Коли ми читаємо історію, як Ісус накормив п'ять тисяч чоловіків, не вважає жінок і дітей, ми читаємо, що був один хлопчик, який приніс п'ять хлібів і дві рибки.
Багато людей слухало Ісуса. І, мабуть, ще в когось та була їжа. Ну, важко повірити, що з п'яти тисяч людей тільки у одного, у одної, однієї людини знайшлось щось з'їсне. Але тільки одна людина принесла це і сказала: Господи, я хочу цим послужити. І знаєте, навіть апостоли, коли взяли це, цю невеличку, це невеличкий пайочок, сказали, але що це для такої великої кількості людей? Але що це для такої кількості людей? Це нікого не спасе, це нікого не, не накормить, цього недостатньо. І що саме цікаво, а чому хлопчик так не подумав? Хлопчик довірився Ісусу. Хлопчик довірився Господу, він сказав, я дам те, що в мене є. Хай це небагато, але я дам те, що я маю. А Господь вже розпорядиться. І ми бачимо, що Господь примножив те невелике і зробив це достатнім, щоб накормити велику кількість людей. Можливо, ти скажеш, те, що я роблю, воно незначне. Можливо, ти скажеш, те, що я роблю, воно не здатно щось, на щось повпливати. Але повір мені, Господь може взяти твоє мале і примножити. Якщо ви запитаєте у будь-кого із служителів великих церков, як ви, як у вас виходить кормити духовно таку велику кількість людей? І всі вони скажуть, я роблю те, що я можу, а все інше робить Господь. Я роблю те мале, що Господь мені дав, а Господь все примножує, Господь наповнює, Господь придає цьому смисл. Знаєте, жодна людина не може збирати велику кількість людей в своє ім'я. А в ім'я Ісуса збираються багато людей. І кожної неділі на протязі багатьох років Господь каже, ти роби те, що ти можеш. Знаєте, жертва, вона може бути будь-якою. Любов до ближнього – це є велика жертва. Спілкування один з одним – це є велика жертва. Розповідати людям євангеліє – це є велика жертва. Знаєте, і ти можеш сказати, ну, для мене спілкування – це не є жертвою. Для когось це дається легко.
А для когось важко. Але Господь дивиться, що це вартує саме для тебе. Наскільки це важко саме для тебе. Якщо ти підійшов і поспілкувався з кимось, і для тебе це жертва, Господь це врахує. Якщо ти проявив любов до когось, і тобі це важко, Господь це цінує. Він по-іншому оцінює нашу жертву. Він по-іншому оцінює те, що ми робимо. Ми можемо думати, що це незначне щось, але Господь каже, все, що ти робиш в моє ім'я, все, що ти робиш для спасіння інших людей, все це має велику ціну для мене. І яке, яке, яка дивна річ. Господь відмінив закон жертв для того, щоб підвищити жертовність свого народу. Господь відмінив ті жертви, які приносили в Старому Заповіті, для того, щоб ми навчилися служити один одному. Для того, щоб ми е, несли Слово Боже. Він каже, я пожертвував за вас, а тепер ідіть і ви робіть також. Я привів вас до спасіння, а тепер ви розповідаєте про це кожній людині. Я навчив вас, а тепер ви ідіть і вчіть. І таким чином Господь начебто спростував закон, старий закон, але Він сказав, що з цього часу е, звільняється новий закон, закон милості. Коли кожне, коли все, що ви робите, воно буде приносити славу Божу, якщо ви це робите в моє ім'я. І знаєте, сьогодні ми, у нас спомин жертви Ісуса. І цей спомин – це те, що дає нам нагадування, що Він для нас зробив. І це дає нам сили йти і робити хоч щось для цього світу. Робити те, що в наших силах, те, що в наших можливостях. Не треба оцінювати самому те, наскільки це цінне, те, що я роблю. Хай Господь це оцінює. Не треба бути як апостоли і казати, що це для багатьох.
Будьте як той хлопчик. Віддайте те, що у вас є, в руки Господа, і ви побачите, як Він буде примножувати. І ви побачите, як Він перетворить це в благословіння для багатьох. Тому давайте зараз помолимось, щоб Господь навчив нас, навчив нас служити тим, що в нас є. Хай воно невелике, але якщо кожен прийме для себе рішення робити щось для Господа, ми побачимо зміни в нашому суспільстві. Ми побачимо зміни навколо, ми побачимо зміни на наших роботах.